Творити музику починала ще первісна людина, і зовсім не музичні предмети ставали інструментами.
Взяли люди ці два камні і почали стукати, і виник ритм. Це утворився ударний інструмент. І дуже цікаво, що такий от ударний інструмент – дрова.
Це гарбуз, він виріс на городі. Якщо його потрясти, то усередині почуються сімки.
Тут речі всі незвичні, вони всі музичні. І дерево у мене музичне. Ось цю гілочку велику ламаємо, беремо, кору знімаємо кору, так? Ставимо сюди. І виходить, а цю гілочку беремо. У цю весняну пору візьмемо з берези кору. Нехай вона заграє.
Тут кожен грає не на всіх інструментах, а на обраних. Напевно, на тих, які більше відображають стан їхньої душі. Торкаються сопілки, свистка, трембіти, бубна і вже можуть відтворити звуки природи.
Це рубель. В давні часи, коли не було ще інструментів, люди збирались і грали на цих рубелях. А оце ось тарантайка, вона здає такий звук, як і рубель, але тільки голосніше. Бачите? Вона схожа на якусь, ну не схожа, але здає такий звук, як, як якась пташка.
Можна заграти навіть на молотку або ж на сокирі.
Я граю на дуже хорошому інструменті сопілка. Він е, робить дуже, е, він робить звуки, навіть деколи схожі на птахів. Е, так само він розвиває дихання. І якщо на, і якщо на ньому е, гарно навчитись грати, то можна потім грати на от таких от інструментах – саксофоні і ксилофоні.
Напевно, неважливо, на чому грати, головне – як. А інструментом може бути будь-що, чи то капелюх, чи то соняшник, навіть зброя. Увага! Пропонуємо ексклюзив – зброю, яка стріляє музикою.
Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.